Друзі, всім доброго вечора. Вирішила трошки з вами порозмовляти. Заховалася від своїх малих і звертаюся до вас. Хочу трошки розповісти вам, як у нас справи, де ми пропали, чим ми займаємось. Ну, зразу скажу про погоду, у нас дуже холодно. Я не знаю, ось мама, ми, Сумщина, це, ну, карту ж всі розумієте, це північ України, так? Але, ну, у нас виходить, ну, якось трохи так сяду. На задньому плані там сушиться одяг. Сьогодні прала. Ну і дивіться, Сумщина у нас, щоб ви розуміли, це північ України, і у нас там було тепло. Тут у нас на Житомирщині було дванадцять градусів тепла, на Сумщині було двадцять два. Тобто на півночі тепліше, ніж на центральній Україні. Я все-таки відношу Житомирщину, ну, до центральної України. Тому у нас дуже холодно, і далі ви побачите, що ми вже почали підтаплювати піч. Я ще раз дякую кожному, хто долучився до збору на дрова для нашої родини. Ви нам дуже допомогли, і тепер ми вже топимо. Але окрім того, що я топлю піч, я, ну, ввечері все-таки економлю дрова, бо, ну, треба їх розтягнути на всю зиму, як не крути. Але ще я підтаплюю вже і газом, тому що вдень десять градусів і в хаті дуже холодно. Плюс до того всього в нас якесь нашестя мишей. Я не знаю, чоловік каже, що треба покидати отраву всюди. Я покидала в хаті, вони тепер їдять, дохнуть, воняють і, коротше. Дома в нас такого, чесно скажу, не було. Ну, там як заскач... заскочило, там одна-дві десь миші вилізли. А тут ми по дві, по три за день їх збираємо. Збираємо це, якщо ми знайдемо. Якщо не знайдемо, то вони воняють, я вже не можу, чесно. Ну, то добре. Знаєте, як вже я розмірковую, що, ну, добре, що хоча б ми в теплі відносному, да, і нас не обстрілюють, тому що вдома у нас ось взагалі, ну, знову був обстріл сьомого жовтня, тобто КАБ прилетів просто по жилим хатам. І на диво ніхто не загинув, я не знаю, як таке, може тому, що це був день, і люди просто були на роботі. Та хата, яка знищена вдрузки, ну, розбита, в тій хаті, як не дивно, були люди, і вони залишились живі. Я не знаю, ну це просто людям повезло, так, пощастило. Тому ось такі справи, все-таки нас бомблять, і нашу громаду так і не віднесли до громад, де можливі бойові дії, хоча і районна рада, і місцева рада вже на, начебто, ну, вимагали навіть, але так ми і не віднесені, тобто ніяких виплат ми оформити тут не можемо взагалі. Не то, що виплат, не допомоги, нічого. Живемо, це дякую, дай Бог здоров'я чоловікові, він тягне все сам.
Тому, ну, наші справи в матеріальному плані, ну, не покращились поки що ні в якому плані. Що я ще хочу сказати? А, щодо винограду, хочу багато було порад, ну, декілька. Я скажу чесно, не зробила нічого. Пороздала сусідам, це теж була одна з порад. Ще до того, як їй написали, ми вже пороздали сусідам, а самі ми не встигли нічого, тому що пішли такі дощі проливні, ну і все, він уже, цей виноград, я не знаю, хто займається, то напишіть, чи можна з такого винограду ще робити вино. Я там знайшла, знайшла якісь бутилі і думаю, ну, може зробити ще, добре вже купити там пару кілограмів того сахару, зробити бутиль вина. Ну, хай навіть не нам буде, навіть, може, хазяйвам буде. <laughs> Бо річ у тім, що у нас ніхто не п'є. Я годую Алісу груддю, тому я не п'ю, а чоловік взагалі не п'є. Син теж не п'є. Тому, ну, ну, просто, може, для гостей так зробити. Потім, що я ще вам хотіла розказати, друзяшечки? А, ще ми потрапили, їздили, ми не то, що потрапили, а ми їздили в лікарню. Це на тому, мабуть, тижні десь проснулися, пішли вмиватися за Алісою, і в неї почало болі... вона почала терти око, і воно почало дуже сильно в неї боліти. Тобто вона так розплакалась і терла-терла, і знаєте, я нічого там, ну, не знайшла, не побачила, ні мусоринки, ніякої соринки. А просто я так зняла в неї з війки таку довгу волосину, ну, синтетичне якесь волокно. Ну, я думаю, зняла і все, але бачу, вона плаче і плаче. Ми зателефонували лікарю, педіатру місцевій. Ну, звичайно, це був вих-, а, це була субота, був вихідний день, і, звичайно, ніхто ж не буде в вихідний день, да, ніхто не хоче нікого дивитися. Вона просто нам прописала каплі флоксал, ті, що при кон'юнктивіті. Ну, я думаю, добре, купимо ті, ті краплі, воно, може, вимиє, вимиє там щось в оці. І щоб ви розуміли, дитина прокричала цілий, цілий день. До району їхати, ну, у нас є, зрозумійте, в нас у чоловіка є машина і в його сестри є машина. Чоловік на машині поїхав на роботу, сестра живе за вісімдесят кілометрів від нас. Ну і досиділись ми до вечора, ну я думаю, може Аліса поспить і їй стане трошки краще. Тобто, може, воно там вже вимилось, думаю, може натерло і воно, ну, їй покраще. Але вона проснулась, я бачу, що в дитини розпухло око, і вона отак дивиться вниз, вниз, але не може око підняти вгору. Тобто вона, якщо піднімає, хоче подивитися, вона піднімала отак прямо, ну, голову цілу. Я вирішила, це вже був вечір, ну, десь часа години чотири. Я вирішила, що, ну, треба дзвонити, телефонувати чоловікові сестрі, тому що треба їхати на прийомний покій.
Приймальне відділення. Ну, тут окуліста нема, лікар-педіатр, вона нам нічим не допоможе, я це прекрасно розумію. Треба їхати в район, виходить у Звягель, ну, тобто Новоград-Волинський, зараз він Звягель, і тільки туди на приймальне. Приїхали ми туди, там така черга людей, щоб ви зрозуміли, когось шиють, когось там судоми почались, ну, страшне. Ми так невчасно якось. Ну, і ця жіночка, медсестра, вона зателефонувала лікарю, окулісту, та починає розповідати, що та, може це кон'юнктивіт, може це те. І, чесно кажучи, я дуже вдячна Тані, чоловіковій сестрі, тому що вона, ну так, вона вже каже, дівчата, це маленька дитина. Ну, і ви ж не знаєте, що точно це кон'юнктивіт, а може в неї щось застряло в оці. Як це так? Ну, і вона так уже таким тоном, знаєте. І ця медсестра: приїздіть, приїздіть, мабуть, на лікаря, ну, тобто, <laughs> вона ще лікаря уговарювала, да? І ще десь півтори години, мабуть, ми чекали лікаря. Лікаря, поки приїде лікар-окуліст. Ну, я ж кажу, я навіть, ну, знаєте, не дивувалась, тому що це вихідний день. І взагалі дивно, я дякую тій лікарці, яка приїхала в вихідний день, ну, мабуть, чергова ж вона. Ну, і приїхала, і вивернули Алісі, тримали ми її в чотирьох, ледве втримали, вивернули Алісі верхню цю повіку, нижню. Вона поковирялась там такою лопаточкою і каже, що я нічого тут не бачу. Але, каже, ну, бачу, що натерте місце, де щось, мабуть, було, щось їй натирало. Ну і каже, давайте, мабуть, промиємо этим натрієм хлоридом. Звичайно, я кажу, звичайно, давайте промиємо. Ну, може, щось там є таке маленьке, чи було, чи натерло. Вони промили, ті каплі відмінили, сказали, що вони не підходять, вони такі при гнойних кон'юнктивітах, назначили інші. Ну, тобто двісті сорок плюс сто десять, триста п'ятдесят гривень. І що ви думаєте, друзі? Ми приїжджаємо додому. Я ще один раз закапала ті каплі, ну, щоб ви розуміли, ми вдвох тримали Алісу, я не змогла їх нормально закапати. Але спати дитина лягла, і вранці вона проснулась, і все, як нічого не було. Тобто в оці дійсно щось було. І слава Богу, ну, що ця лікарка ще вона, ну, взагалі це, я так розумію, це ну, треба так робити, да? Це правильно так робити. Але вона, може, і не хотіла б так робити, але все-таки потім, та, давайте, може, ще й промиємо. Я не знаю, це як ото, знаєте, Боже руководство якесь. І промили, дитя вранці встало, все нормально, все, ніяких проблем. Тобто для мене, бачите, це такий урок, я ще сумнівалася, думаю, їхати нам чи не їхати, вихідний. Ну, хто захоче приходити, що, ну, ніколи не треба сумніватися. Завжди треба звертатися за якісною медичною допомогою, тобто до спеціаліста. Тому що, бачите, на місці лікар, вона педіатр, вона не розуміється в тих, вона навіть каплі не може правильно виписати, бо вона і не хотіла його й дивитися, ну, самі розумієте, да? Як працює ця система у нас. І Слава Богу, що я поїхала. Я, ну, знову і знову, я не уявляю, що було б з моєю дитиною, з її оком, якби ми залишилися б, ну, на ніч. Що було б ночі, ну, вночі вона якби плакала, бо вона цілий день кричала криком. І що було б вночі, і яке б око було до ранку, я не знаю. Так що, друзі, ось такі справи. Знаєте, мене це так вибило з колії. А тут ще мама дзвонить, там теж то бомбили, світла нема, то бомбили, а, бомбили, світло включили, потім світ, а в нас воно не включилось, у всіх сусідів є, ми давай телефонувати на гарячу лінію. Ну, тобто оці такі, знаєте, дрібниці, дрібниці, але воно накаплюється і воно так вибиває тебе, ну, з такого з колеї. Ой, що, ну, дуже важко зібратися і щось знімати, щось робити, але трошки познімала для вас. У нас були там і розпаковочки невеличкі, невеличкі замовлення. Дещо не зняла, тому що в той день, як Аліса захворіла, якраз ми отримали посилку. Тому, друзі, що я скажу, я з вами, ви зі мною, я рада, що ви зі мною. Я вас всіх дуже рада завжди бачити в своїх влогах. Всім велике-велике вітання і сподіваюся, що у вас буде тихо і мирно. Пока-пока. Друзі, зроблю вам трошки розпаковочку. Тато у нас отримав заробітну плату, тому ми трошки скупилися. І то хотілося більше, але на все не вистачає, на жаль. Значить, дивіться, зразу дісталося ось таке печиво. Намагаюся закупитися на, майже на тиждень, тому що у мене рідко виходить ходити по магазинам за ліса, а зараз тим паче вже холодно. Бігає в основному Саня, у нас ходить в магазин. Тому я намагаюся таке, що, що я люблю, зразу купити, бо він буває, ну, не все знаходить або не все купує. Хоча він у нас молодець. Так, потім купила ось такі великі губки, тому що не можу. В мене є маленьких пачка, але я не можу їми нічого мити, вони для мене дуже замалі. Так, далі покупка року. Стикнулася з тим, що довелось мені купити ось такий тонометр. шістсот п'ятдесят гривень він коштує. І ви знаєте, нещодавно в мене підвищується тиск почав. Не то, що він підвищується, мій робочий це дев'яносто на шістдесят, а в мене буває він чогось скаче й до ста п'ятдесяти, коли оце переміна, зміна погоди, або щось перенервуюся десь. І тому довелося мені купувати ось такий прибор, бо без нього ніяк. Я не, не знаю навіть, яку таблетку випити, пігулку, а бігати до сусідки посеред ночі, ну, міряти теж. В общем, замість того, щоб щось купити на зиму дитині, вимушена міра, купили тонометра.
Так, що ще? Ще купили ось таке рідке мило. Дуру дуже мені подобаються рідкі їхні мила, і такі вони, ну, гарної якості, але взагалі, чесно скажу, мені потрібно було не стільки мило, мені потрібен дозатор. А потім я вже туди наливаю якийсь такий миючий засіб, щоб мити посуд. Зразу скажу, спитаєте, чому милом мию посуд, тому що в мене алергія дуже сильна на порошки, на миючі для посуду, тому користуюся ось такими милами. Вони, в принципі, якщо добре їх полоскати, вони вимиваються і все добре. Так, потім купили Алісі. Спочатку в подорожнику купила Саші таку зубну щіточку, а це купила і Алісі. Вона невеличка, коштує вісімдесят сім, здається, гривень. Головка в неї маленька і м'якенька щетина, тобто вона не така жорстка, і її можна добре дитинки маленькі зуби почистити. Так, що ще у нас тут? О, це вхопила. Ще у мене покажу так, капсули для прання. Стикнулася з тим, що е, я взагалі, ну як, не перу кап-, порошками, капсулами, але тут машина, вона начебто так, як автомат, тільки воду заливай, виливай, на жаль, що вода не підведена до неї. Е, тому, ну, користуюся, але стикнулася з тим, що купила, а вони до такої, ну, ступеня такого вонючі. Тобто, ну, для когось, може, це гарний аромат, а ми не можемо дихати з малою. Тому це знайшла, називається Сіла, в них такі не дуже, ну, дуже приємні, такі легкі, ненав'язливі аромати. Оце я їх знову купила. Так, що ще? В аптеці купила Алісі пюрешку таку на випадок перекусу. Потім, потім купила хлоп'я вівсяні, кашу Алісі варити. Вона любить вівсяну кашу. Так, далі. чотириста грамів цибулі. Це такої тиканки осінньої. Взяла два якихось сорта, вони нові, якісь ні про що мені не кажуть, але посаджу. Мені завжди мама каже, бери таку длинничком, як вона каже, длинничком. То взяла длинничком, побачимо, що з неї виросте, чи виросте. Не знаю, тут взагалі ґрунти такі піщані, я дивуюся, чи може взагалі на них щось рости. Так, це взяла Саньки. Козінак, чи я не знаю, як воно називається. Алісі беремо козине молочко і там виходить творог роблю, то взяли бананів. Так, потім, потім батон. Так, капсулу я, мабуть, приберу. Батон.
Ще взяла трошки печива день і ніч. Запасаюсь печивом, бо мені весь час ні з чим попити каву. Так, дві булочки такі. Друзі, вибачайте, будете знову писати, камера плаває, але знімаю з руки. Бігом-бігом. Так, у нас у Аліси на солодкі алергія на, на цукор, але ось таке підійшло їй печиво. Тут майже немає, мабуть, цукру. Марія, але не така звичайна Марія, як у пачках, а така Марія, що написана Житомирська, тобто десь тут місцевого виробництва, і там мало цукру. Ну, взагалі воно як не солодке, і її не сипе від нього. Так, потім ковбаски трошки до бутерброда. Закінчилася у нас гречка. Далі взяла каву ось таку, ми п'ємо маккофе. І два сирка теж на бутерброди вранці Сані перед уроками. Ну, друзі, навалено. Ну, ось така закупочка в нас вийшла. Там ще, дивіться, букет мій укропний. Так що сходили в магазин, трошки підзатарились. М'яса нічого не купили, бо тут купити щось свіже нереально. Пробувала заморожене, воно все таке, ну, я взяла фарш, зробила з нього котлети і, чесно кажучи, я навіть їсти їх не можу. Так вони мені пахнуть. Тому не знаю, вже чекаю, коли приїде чоловік, десь поїхати в місто і купити фаршу, бо нам виїхати за Лісою, плюс у Сані пари, тобто він не може мені допомогти. Це мені треба їхати самій, носити її на руках по місту, або вести з собою візочок. Ну, проблематично. Тому поки що ми трохи ще доїдаємо те, що з дому привезли там. У нас курка є. Так що це таке, без м'яса. Важко нам в цьому плані, але що, терпимо. Вечір, нарешті, у мене дійшли руки показати вам невеличке замовлення з Оріфлейм. Давненько вже замовила, все хотіла показати вам і все не встигала. Сьогодні, думаю, нарешті, поки розтоплюється тут в плиті грубка, я вам покажу, що ж замовила. Замовлення невелике. Я замовляла основні засоби, тому що коли сюди приїхала, позакінчувалося все. Так, це дріб'язок здача. Син в магазин ходив. Тому давайте подивимось, що ж у нас тут. Ну і перш за все, мій любимий крем. Ось такий, це великий розмір.
Де тут? Ага, ось. сто п'ятдесят мілілітрів. Дуже його полюбляю і полюбляю, ось як не дивно, в Оріфлеймі тільки оцей крем для рук. Брала дорожчий і по двісті п'ятдесят гривень, але підійшов мені саме ось цей, тому постійно його замовляю. Дуже гарний, дуже гарно впитується, тане на руках прямо такі і не залишає липкості ніякої. Воно все дуже швиденько вбирається, тому дуже його люблю. Так, потім, потім замовила, звичайно ж, губи. Зима. Мазати губи. Замовила ось такий засіб зволожуючий, але цей зі смаком фруктів тропічних, здається, і не дуже мені сподобався. Дуже класний кавунчик у мене перед цим був. Дуже класний смородина, малина мені подобається. Ну, просто запахи гарні, кавунчики ще й зволожує, якось вони ось відрізняються. Ну, цей теж, в принципі, підійде. Потім замовлю, мабуть, знов кавунчика. Так, далі, далі. Приїхала і зрозуміла, що нема чим терти п'ятки, тому замовила ось таку пемзочку. Вона щось не дуже дорога там. Не знаю, як по якості, але е, треба чимось користуватися, щось використовувати, тому я замовила ось цю пемзочку. Так, потім в мене закінчився вже тут е, е, лась... Ой, як він? Бальзам, бальзам для волосся. І мені дуже подобаються там ось такі Duologi, вони не рідкі бальзамчики, вони такі густенькі, як масочка. Ну і, мабуть, знаєте секрет, да? Навіть якщо ви користуєтесь маскою, все одно запечатувати її потрібно в кінці бальзамом. Тобто після будь-якого миття, навіть якщо маску накладаєш, все одно в кінці повинен бути бальзам. Сама недавно цю ідею взнала, але дійсно волосся стає набагато шовковистіше і м'якіше. І ну, там не в подарунок, а там по знижці йшла отака гарна розчісочка. Бачите, взяла, думаю, може доця підросте, буде її, ну, її особисто. У мене то зараз є така, теж з Оріфлейм схожа, але це така гарненька, рожевенька. Ну і ось, друзі, ось таке невеличке замовлення хотіла вам показати. Кому потрібно, хто хоче, зразу хочу сказати, я залишу посилання. І ви можете по цьому посиланню заходити, переглядати каталог, вибирати і замовляти на свою особисту адресу. Там все дуже просто. Якщо, ну, може, в когось виникнуть питання, то пишіть в коментарях, я розповім більш детальніше.
Мої любі друзяшечки, бажаю кожному з вас тихої, мирної, спокійної ночі, щоб не один ворог не потривожив ваші сни. На добраніч, друзі. Пока-пока.